Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, вітаю вас з перемогою, подякую вам за гарний матч, за чудові емоції. Що взагалі можете сказати за суперники, за рахунок чого ви переграли сьогодні?
Дякую. Ну, перше хочу всіх привітати зі святами прошедшими. Дуже велике дякую нашим захисникам, які дають нам змогу грати сьогодні під нашим українським небом, світлим, чистим і теплим. Що, по грі, ну, суперника ми знали, наш суперник теж знав, мабуть, в принципі, не раз ми зустрічалися в різних чемпіонатах, тому нічого нового не було. Ми даємо на даному етапі, на кубку, скажімо так, більш зіграти людям, ті, які вимушено там не грали, там, чи менше було ігрової практики. Тому намагаємося дати більше ігрової практики саме цим людям. Тому, в принципі, від якості гри є, звісно, вимога, так, щоб була якісна гра. Там, нам тренера завжди кажуть, що треба вниз, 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 все низом, через передачі, через спокій, але буває таке, що в сумбур десь попадаємо, там, в ями якісь там, і починаємо грати не в те, що нам хотілося б і потрібно. Але, в принципі, результат є, він задовільний. Гра не така яскрава, але тим паче, навіть з такою грою нам дозволяється проходити там далі.
Що ж, подякую вам і вітаю вас ще раз з перемогою.